Добрий ранок, любителі виноградної ягоди. Сьогодні у нас 10 травня 24 року. У нас на ґрунті мороз мінус 2, мінус 3. Значить, я з пів п'ятого ранку оце займаюся оце отакою процедурою, як ви бачите. Обливаю виноград водою, тому що думав палить вогники по винограду, бачу, що воно, мабуть, не буде толку. Так я хожу по рядах туди-сюди, обливаю виноград, лозу обливаю водою. Ну, вроді поки нічого виходить. Подивимося, як воно далі. Сонце почало підніматися. Оце вже більше часу хожу, просто обливаю його водою. Туди-сюди. З одного кінця в другий. Надіюсь, що спасу. Це цей виноградник, що росте вертикально. Тут ось у мене Юпітер на горизонтальній шпалері, він на двохметровій висоті. Ну, я надіюсь все-таки, що хоч з ним буде все добре. Та ну і тут так вроді поки живий. Так що таке оце відео, таке оце у нас 10 травня.